Понад сто десять мільйонів гривень із міського бюджету у двадцять третьому році спрямували на оновлення медичного обладнання в сумських лікарнях. Про це розповіла начальниця міського управління охорони здоров'я.
двадцять три одиниці дороговартісного обладнання було закуплено за ці кошти. двадцять одна одиниця з них вже поставлена і працює в лікувальних закладах. В центральній міській лікарні ми купили новітнє обладнання для лікування кардіологічних хворих. І зараз та патологія, яка раніше лікування якої було недоступно в нашому регіоні, зараз пацієнтам немає необхідності за цим звертатися до інших регіонів України.
У дитячій лікарні цьогоріч запрацювала і нова лабораторія.
Вона відремонтована відповідно до таких сучасних вимог, оснащена всім надсучасним обладнанням для того, щоб пацієнти мали змогу вчасно і якісно отримати діагностику захворювань, з якими вони поступають до лікувального закладу. Це була співпраця між благодійним фондом і міською радою, на що ми потратили три з половиною мільйони.
Спрямовували кошти із бюджету громади на облаштування і ремонт укриттів у лікарнях міста. За рік це більше шістдесяти мільйонів.
Понад шістдесят шість мільйонів було витрачено на дані цілі, п'ятдесят два з них – це кошти міського бюджету, інші сімнадцять мільйонів – це кошти закладів охорони здоров'я, які вони витратили за рахунок тих коштів, які отримали за надані медичні послуги від Національної служби здоров'я України.
Також, за словами начальниці управління, нині у Сумській дитячій лікарні завершується ремонт відділення реабілітації. Реалізацію проєкту розпочали ще у двадцять першому році у рамках співфінансування із Де Ф Р Р та міського бюджету. Але через повномасштабне вторгнення роботи призупинили.
Кошти державні ми для завершення цих ремонтних робіт не отримали, то все-таки було прийнято рішення, і в цьому році з міського бюджету було виділено ще двадцять шість мільйонів гривень для завершення цього проєкту. І от він зараз на стадії завершення, скоро будемо вводити його в експлуатацію. І в минулому році ми за кошти міського бюджету також придбали для даного реабілітаційного центру Таке дороге обладнання, воно унікальне, це локомат. І для того, щоб покращити функції статики і ходи для у дітей з патологією опорно-рухового апарату.
Серед оновлень за рік і амбулаторія Центру первинної медико-санітарної допомоги, яка запрацювала на проспекті Перемоги. Нині у закладі пацієнтів приймають шістнадцять лікарів первинної ланки. Новини С Т С.
Після опівночі на вулиці В'ячеслава Чорновола патрульні зупинили водія, що порушив правила дорожнього руху. Під час розмови у чоловіка виявили ознаки алкогольного сп'яніння та запропонували пройти огляд.
Або на місці, або можемо до закладу охорони здоров'я. Як ви бажаєте?
Та я взагалі не бажаю його проходити, ну. Ну так скажу, ну, я вчора випив.
Результат виявився позитивним та склав нуль дев'яносто вісім проміле, що майже в п'ять разів перевищує допустиму норму.
Згідно аналізу приладу, перебуваєте в стані алкогольного сп'яніння.
Ну, я, якщо так виходить по тому приладу, то я маю того рачки лазити.
До того ж, з'ясувалося, що протягом року чоловік вже керував автомобілем в нетверезому стані, за що притягувався до адміністративної відповідальності. Загалом патрульні поліцейські склали на нього два адміністративних матеріали, а також відсторонили його від подальшого керування транспортним засобом.
На прикордонні Сумщини продовжують будівництво фортифікаційних споруд для укріплення кордонів області. Про це повідомив голова О В А під час перевірки виконання робіт, зокрема на півночі, у Шосткинському районі.
Враховуючи, що протяжність кордону у нас п'ятсот шістдесят кілометрів, то такі роботи зараз відбуваються у всіх прикордонних районах і громадах. Працюють вдень і вночі, техніки достатньо, побутові умови такі достатньо, щоб вони могли навіть в таких непростих умовах зими вони працюють дуже-дуже інтенсивно.
Для моніторингу державних закупівель і на Сумщині вже кілька місяців працює робоча група «Прозорість та підзвітність». За словами голови О В А, на сьогодні це вже дозволило заощадити частину державного фінансування.
чотирнадцять мільйонів державних коштів заощадили. Заощадили на таких проєктах, де були завищені відповідні ціни на матеріали в першу чергу. Нас почули, внесли зміни, коректура. І таким чином ці заощаджені кошти вони підуть ще працювати на ці громади і на державу і в цілому.
З початку року внаслідок пожеж на Сумщині загинула шістдесят одна людина. сорок вісім жителів області отримали травми, п'ятеро із них – це діти. Серед найпоширеніших причин загоряння у зимовий період – неправильне використання електричних приладів, зазначають в управлінні Де Ес Ен Ес.
Не дозволяється для опалення приміщень використовувати електронагрівальні саморобні прилади, користуватися пошкодженими розетками, вимикачами та іншими електричними виробами, залишати без нагляду вимкнену електромережу нагрівальні прилади, праски, електрочайники, електроплити тощо. Разом з цим експлуатувати проводку з пошкодженою ізоляцією.
Не можна перенавантажувати електромережу, за можливості не вмикати одночасно кілька приладів, аби убезпечитися від короткого замикання, яке може призвести до пожежі.
Як наслідок, може це призвести до того ж короткого замикання. Я маю на увазі во всякому случае.
Щодо пічного опалення, тут теж важливо дотримуватися правил.
А, останній випадок, до речі, якщо буде цікаво, необхідно очищати димоходи та печі від сажі. Усі димові труби та стіни на горищі, які проходять через димові канали, повинні бути заштукатурені та побілені. Перед топковим отвором на горючій основі необхідно влаштовувати, передбачати металевий лист розмірами п'ятдесят на сімдесят сантиметрів.
Рятувальники вкотре наголошують і про те, що не можна лишати без нагляду дітей, адже неодноразово це призводило до небезпечних наслідків. Щодо використання генераторів, які набули популярності у минулому зимовому сезоні, тут теж не можна нехтувати правилами безпеки. Обов'язково обирати сертифіковані прилади у ліцензованих точках продажу, дотримуватися інструкцій під час підключення та використання.
Генератор необхідно розміщувати зовні будівлі, бажано під навісом або окремому приміщенні з працюючою вентиляцією або можливістю його провітрювання. Під час підключення генератора необхідно дотримуватись суворо інструкції з підключення. При цьому ці роботи повинні виконуватися кваліфікованими електриками.
Важливо також використовувати сертифіковані подовжувачі і кабелі необхідної потужності. Знання і дотримання цих простих правил пожежної безпеки, зазначають в Де Ес Ен Ес, дозволить убезпечити себе від трагічних наслідків, зберегти майно і, найголовніше – життя. Новини С Т С.